День відкритих дверей для магістрантів провів минулої суботи Запорізький інститут економіки та інформаційних технологій. Підготовка магістрів – одна з вимог Болонського процесу, яка має на меті стандартизувати освітні критерії у європейських країнах. Тож у магістратурі ЗИЕИТу чекатимуть на випускників цього ж вузу з дипломом бакалавр та випускників інших вузів минулих років зі ступенем бакалавр чи спеціаліст, які прагнуть зробити подальшу кар'єру. Магістратура навчатиме усім існуючим в інституті спеціальностям і окремим у Вищій економічній школі Альма-Мер у Варшаві та університеті Брадфорда у Великій Британії.
У нас существуют подготовительные курсы для поступающих в магистратуру, где работают э, ведущие специалисты, руководители магистерских программ, профессора.
У нас існують підготовчі курси для вступаючих до магістратури, де працюють провідні спеціалісти, керівники магістерських програм, професори. Усі, хто стане магістром, матимуть не лише міцніший багаж знань та ще вищий щабель кар'єрного росту, але й гарні перспективи у пошуку роботи.
Трудоустройство э, за рубежом, э, вы же знаете, что это одна из требований Болонского процесса э, обучения магистратуре, и все страны Болонского процесса, Евросоюз принимают с этим дипломом.
Працевлаштування за кордоном – це також одна з вимог Болонського процесу навчання в магістратурі. Усі держави Болонського процесу Євросоюзу приймають на роботу з цим дипломом. Усі фінансові витрати, пов'язані з навчанням за кордоном, включаючи проживання, за кошт студентів. Втім, це набагато дешевше, аніж студент виїжджав би приватно, а не за угодою ЗИЕИТу. І наостанок нагадуємо, що в ЗИЕИТі діє кредитно-модульна система навчання, яка дозволяє студентам протягом семестрів отримувати кредити, які потім доповнюють бали, зароблені на екзаменах. Це стимулює відповідальніше ставитися до навчання та отримувати якісніші знання. До речі, цьогоріч для тих, хто вступає до магістратури, збільшено кількість грантів на знижки в оплаті за навчання у розмірі п'ятдесят, сімдесят п'ять та сто відсотків.